В забудовника не буває спокійних днів. Хтось свариться, хтось зловживає, хтось хворіє, а дехто потребує підтримки.
Гера, Гера, Льоня знову нажрався.
Turn the fuck around, yeah, bitch, bodies on the ground, on the ground. Only frowns while we claiming crowns. I never let a hater down. Yeah, bitch, you could hate me now. Hate my name, I'm spraying out. Feel no shame, the pros and cons are weighing out. Same shit, different pain, just different waves on different days. I'm getting blazing, switching.
Шеф, у мене температура 37. Може, я сьогодні додому?
Знаю я ваші оці захворів, мабуть, на побачення, да? Так ви мене всі дістали. То побачення, то захворів, то нажрався. От.
Гера, я не можу з ним працювати, він мене аб'юзить.
Заспокойтесь, будь ласка. Все буде добре. Що трапилось цього разу? Встановіть, будь ласка, кордони ваших відносин. Все у вас буде тоді добре. Як на будівництві, коли ви робите кладку, ставите рівень, щоб все було рівно. Так і встановіть кордони, і буде все рівно.
Будуємо не лише будинки, ще й нервову систему.
Olha que menina louca, olha que mulher agressiva. Vai novinha, senta, senta, senta.